Друзі, я зараз знаходжусь на Харківському кладовищі і просто хочу вам показати сотні могил, сотні вбитих українських чоловіків, батьків, синів. Ось ціна нашої свободи. Ось ціна нашої перемоги. Пам'ятайте про це, хтось поклав за це життя. Послухали, як шумляться прапори. Мабуть, зараз десь плачуть їхні діти, батьки, жінки. Ми, як капелани, наш обов'язок. Наш обов'язок, щоб ми були впевнені, що всі вони з Богом. Це наш перший обов'язок. Ми це ці могили. І це повинно вас мотивувати їхати туди і казати їм Слово Боже. Це перша наша, найперше завдання. Найперше. Щоб всі вони були з Богом. Йосип, іди сюди. Це щоб вручити тобі твій капеланський посвідчення, шеврони капелана і братан. Е, чесно, от саме більше завдання тебе, як капелана, мене, Сережі, Влада, це те, щоб ці люди були з Богом. Тому тримай і служи Богу і народу України. Ось орки розбомбили хату людям, просто звичайним людям. Подивіться, С триста просто в жилу хату. Це терористи, бо жилі будинки, де можуть бути діти. І нормальний будинок, тупо нормальний будинок був. Просто розбомбили. Ось що ще ці, не знаю, як же їх назвати, освободителі, освободили дома людей. Дома людей і звільнили людей від життя. Не чіпайте їх. Російські терористи руйнують нашу інфраструктуру. Ще один зруйнований міст російський, російською армією і сумно. Сумно, бо це все треба буде відбудовувати, але найбільш шкода життів людських.
Дуже прекрасна у нас країна. Нам Бог дав прекрасні землі, прекрасні краєвиди. Нам Бог дав сильних людей, сильний дух і вірне серце.
Бог з Україною і Україна переможе. Віримо в Бога, що все буде добре до кінця дня. А так, всім привіт, всім дякую за молитву, за підтримку, за допомогу. Всім, хто вірить в нас і всім, хто довіряє нам. З нами Бог.
А куди ми зараз їдемо?
Зараз їдемо до дуже серйозних хлопців. Маємо завести їм допомогу.
Ми зараз знаходимося в двадцять другому батальйоні. Це замкомандира саперного взводу Ігор, і ми для них пригнали цей пікап. Хлопці виконують дуже важливі завдання на Харківщині, тримають фронт. Їм дуже потрібні автомобілі, бо автомобіль на війні – це розходний матеріал. І ми цей автомобіль передаємо вам, бажаємо вам міцності і чекаємо вас вдома.
Дякуємо вам.
Наскільки взагалі на фронті потрібні машини, як на вашу думку?
Саме перше, що необхідне для мобільності і для того, щоб було життя у людей, і спасти людей, і довести боєкомплект, і виконати інші бойові завдання.
Ця штука потрібна, я не знаю, наш. Може, щось грузити буде.
Це саме необхідна річ на фронті.
Видно, що тут собака їздила.
Тобто на фронті він іде більш як розходний матеріал.
Звісно.
Часто от машини, які привозять, спасають людське життя.
Практично завжди. Це не виражається іменно в тому, що машина їхала в бойових діях, а виражається в тому, що мобільність, швидкість, допомога, привозка, відвозка. Ну, взагалі машина є машина.
Після прильоту, бачите, все посічено, дерева посічені, все осколком побитий забор. Все посічено, а там, а там був прильот.
Друзі, вітаю вас. Ми зараз знаходимося в Константинівці. Ворог обстріляв все місто. Я хочу вам просто показати, показати цинізм нашого ворога. Ось, будь ласка, стоїть церква, жилі будинки, мечеть стоїть і дорога. Прямо на дорозі воронка. Вони стріляли по водопроводу. Тут є водопровод, і вони хотіли його знищити. Знищити е, якийсь шанс людей на життя. Отакий у нас ворог.
Вон шифер упал сюда. Стекло повыпадало.
Все живы, все здоровы.
Все, зашарашили.
Вы одна были в доме, да?
Да, я одна живу, я одна живу. А потом вот,
Все окна разбиты, какие еще повреждения?
ну, заходи.
Доброго дня.
Добре.
Це хвилею все повиносило, да?
Цей будинок знаходиться від е, самої воронки, від самого взриву десь метрів е, двісті.
Ні.
Ме,
тридцять, да?
ну, метрів, метрів сто п'ятдесят десь так. І наскільки вибухова хвиля велика, дивіться, воно тупо все, все зруйнувало, всі вікна, всі вікна розбиті. Ви цілі, не...
Вот оно.
Слава Богу.
А то, что они так вот строительный мусор не забирают. А, так дверь вот эта, я что там лежу, вот идем сюда. Я вот тут лежу. Вот эта дверь, вот, вот одна дверь эта, это открылась, а эта дверь сюда залетела.
Вообще вырвала с петель, да?
Вот она, да, все, нема, а я же тут. Я удивляюсь, что тут это еще это целое.
Потому что вот эта дверь забрала ударную силу.
Тебе две стены спасли.
Да. А где вы лежали?
А я, да, я лежала тут, телек смотрела тут.
Можно тут увидеть? На вот этом диване.
Да.
Ну да, это вот спасло две стены. И взрыв был в ту сторону. Видите, вся та сторона повреждена.
Видишь, видать, вот тут еще волна не пошла, а люстра, я не видела, что она висит. Шарашили церковь, седьмую школу, спортзал.
Может, вам стоит эвакуироваться куда-то? Есть куда вам уехать? Родственники, близкие.
Три тысячи пенсий. Куда? А куда можно в эту? И у меня родственников нету. У тут, о, Константиновка, все. шестьдесят восемь лет. Родилась. Куда эвакуироваться? Что подскажете?
Если вы хотите, я найду вам жилье, все найду.
Да, а сколько?
Перевезем нисколько, нисколько.
А, да.
Бесплатно. Вы будете готовы.
Да, да, да.
Запишите мой номер. Друзі, зараз наша команда відправляється в Часів Яр. Ми зараз в місті Константинівка екіпіруємося і відправляємося в Часів Яр, де відбуваються бої, йдуть бойові дії. Там служить наш друг Сергій, якому терміново потрібне дуже важливе спорядження, таке як зарядна станція, тепловізор, взуття, генератор. І ми це все йому повеземо і спробуємо йому послужити там, прийняти причастя.
А що тебе мотивує їздити у таких небезпечних місцях?
Мотивує люди, які тут знаходяться, друзі, військові, бійці, вони мотивують. Бо їм потрібна допомога, їм потрібні інші, різні, не інші, а різні речі для захисту. Їм потрібна молитва, їм потрібне причастя, їм потрібно служити, вони хочуть говорити, вони живі люди. Ви, ми приїхали і поїхали, там день, два можемо побути тут, три, неділю. А вони ж знаходяться, деякі хлопці знаходяться тут цілий рік. Вони цілий рік не бачили своїх жінок, дітей. І деяких дружини навіть е- кинули їх і пішли. І вони це тут на війні, будучи на війні, вони це переживають. Е- їм дуже потрібна допомога. Іноді просто потрібно приїхати і вислухати людину. Коли ти її вислухаєш, їй стає легше. Також ти можеш помолитися, і приходить мир Божий, який лікує, який загоює рани.
Ви питаєте, що я відчуваю? Ми їдемо і зараз чуємо постріли. Ми навіть не знаємо, можливо, це в нас стріляють.
Тобто подивіться, який гарний захід сонця. Навіть під обстрілами, навіть коли не дають нормально жити <clears throat> наші, може так називаємо, сусіди, все рівно ми можемо насолоджуватися Божим творінням. І це дуже круто. Вадь, куди ми знову приїхали?
Ми вже під цей Бахмут, як до себе додому приїжджаємо. Ми зараз перед Бахмутом, буквально декілька кілометрів. Далі, на жаль, не можемо проїхати, небезпечно. Приїхали до нашого друга е, з церкви.
Сама головна наша місія, ми привезли тобі причастя від нашої церкви і хочемо помолитися з тобою, щоб ти прийняв причастя.
Слава Богу.
І я вірю, що Господь, Дух, Дух Святий, Він прийде до нас сюди, незважаючи ні на що.
Да, я вірю.
Тому, Влад, візьми, будь ласка.
І так. І так не, не вистачало цього.
Його треба розлити. Зараз підготуємо, да, бо...
Я поможеш?
А як ти взагалі? Тяжко?
<laughs>
Плач, плач, хочеться плач.
Алілуя, Господь, я дякую тобі за все, Господь, що ти робиш в моєму житті, Господь. Я дякую за цих братів, що їздять, допомагають нам, Господь. Я дякую за церкву Твою, яка молиться за кожного з нас, Господь.
Халилуя.
Алілуя, Господь, я дякую тобі, Господь, що я зможу доторкнутися сьогодні до Твоєї крові, до Твого тіла і до Твоєї крові, Господь.
Халилуя, Санта Кара.
Алілуя. Алілуя, Господь, слава тобі, Господь. Я дякую за Твою підтримку, за Твою заботу, Господь.
Да, Ісус, дякую.
Бо Ти говорив мені, прийди до Тебе, я Тебе утішу завжди, Господь. Я, я перед Тобою, Господь. Слава Тобі, Господь.
Халилуя.
Алілуя, Господь.
Алілуя, Господь.
Алілуя.
Ти святий Бог.
Спасибо, Господь, що Ти зійшов на цю землю, Господь, заради кожного з нас. Ти поніс страждання заради кожного з нас. Ти помер і воскрес, Господь, заради кожного з нас, щоб ми мали спасіння, щоб ми мали вічне життя. Я дякую Тобі, Господь. Алілуя, Господь, слава Тобі.
Да, Ісус.
Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Йосип, молись за вечерю Господню.
Дорогий Отець, слава Тобі, Господи, слава Тобі за цей день, Господь. Ти дав нам цю землю, Господи, Ти дав нам життя, Господи, Ти дав нам Сина Свого, який дав нам життя вічне, Господи, через Нього. Він пролив свою кров, Господи, заради нашого спасіння, Господи. Він дав своє тіло, Господи, яке понесло Тяжкі рани, Господи. І ми просимо, щоб Ти благословив цю вечерю таїнства, Господи. Ми просимо, щоб Ти благословив цей хліб, благословив це вино, Господи, кров Твою, Господи. Хай в кожному пролється, Господи. Ми просимо Тебе, хай Твоє чудо буде через цей хліб і заповідь Твою, Господи. Ти, проливаючи кров, дав нам вічне життя. Ти, про... Ти поклав своє тіло на хрест заради нашого зцілення, Господи, заради нашого вічного життя. Прийми, Господи, нас і наше життя в своє життя, Господи. Ми приймаємо Тебе, Господи, як вічну заповідь, яку Ти давав нам, Господи, ламаючи хліб своїми учнями і вином, говорячи, це хліб є тіло Твоє і кров є вином Твоїм, Господи. Ми приймаємо Твою жертву, Господи, заради нашого спасіння, Господи. Просимо Тебе, розділи з нами цю вечерю, Господи, і благослови всі, Господи, хто встає в заповідь з Тобою, Господи. Во ім'я Ісуса Христа, Господи. Амінь.
Амінь.
Обережно, повні.
Алілуя. Дякуємо тобі, Господь. Дякуємо тобі за брата Сергія. Ми дякуємо, Господи, за кожен день, що він тут знаходиться. Ми дякуємо за чудеса, Ти, які ти робиш, Господи, і просимо Тебе, брати просимо, просимо вся церква, просимо разом з народом України. Збережи, Господь, збережи. Ми уповаємо на Тебе, Боже, не на броню, не на танки, а на Тебе, Господь. Збережи, будь ласка, Сергія, дай йому вміння, дай йому мудрість, дай йому все необхідне для того, щоб він вижив тут, Господь, і не втратив віру. Благослови, будь ласка, його, його родину, його дітей, його сина, який втратив ногу, Господи. Нехай не буде ніякої потреби в його сім'ї. Благослови, будь ласка, во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
А зараз ми прямуємо фронтовими дорогами. Я не можу казати, де саме ми знаходимося, але скажу, що дуже сумно їхати, бо розбиті села, пусті дома, пусті вулиці. Де-не-де пройде людина, яка просто вирішила померти на своїй землі. Це, як правило, люди похилого віку. Вони нікуди не хочуть виїжджати. І сумно, сумно, бо все каже, все навколо каже про горе, яке зараз переживає Україна, про війну.
Тому робимо все, щоб це закінчити. Робимо все, щоб е, ворог покинув нашу країну, нашу землю. І так, чисто від себе скажу, ви знаєте, на нашу землю прийшов ворог і знищує наших людей, знищує наших дітей, жінок. І багато полеміки є на, з приводу, чи потрібно брати зброю, чи не потрібно. Так ось, я як капелан маю таку думку. Якщо ворог прийшов і вбиває, і його потрібно зупинити, то для цього я візьму в руки зброю. Якщо для цього потрібно стріляти ворога, я буду стріляти. Якщо для цього треба сісти в танк, я сяду в танк. Якщо для цього треба пускати міни, я буду пускати міни. Я не маю до них ненависті. Не маю, чесно. Але я їх буду зупиняти, бо це моя земля, це моя країна, це мої діти і це мої люди, це мій народ.
Є. Є.
Така крута зарядна станція. Тут е, різне, тут різне. Кава, чай, е, гігієна, ну все, що потрібно військовому. Поняв? Там нема всякої.
Mm, я понял. Все, що надо.
Як взагалі ти себе тут почуваєш?
Ну, пацани, да, вроді все роздали.
Да, да.
Ну як, слава Богу, нормально, що я?
Так, давай.
Що мені?
А, добре, друже, і ще я тобі даю дуже круту штуку.
Держусь, молюсь, читаю Біблію.
Ми тільки що приїхали з Часового Яру, теж з нашої церкви брат Сергій. Е, чудеса, братан. Отак от бліндаж стоїть, отак. Все в воронках вокруг, бліндаж не одного прильоту.
Mm.
Ми прям там теж молилися з ним, прям там в бліндажу з ним, е, благословляли їх всі. Тому ну, тут тільки, тільки віруючий може ну, пройти цю війну і залишитися, залишитися взагалі нормальною людиною. З вірою в Бога, з вірою в людей.
Так, да.
Тому дякую тобі. Давайте зараз помолимося, а потім разом приймемо, добре?
Помолимося. Да.
І я це чую від тебе, що ти зранку молишся, читаєш Біблію, я просто щасливий.
Так, так, кожен ранок.
І за цього ти зараз нормальний, а в духовному стані, моральному і душевному. Так і роби, друже, не залишай.
Сто процентів.
Давай помолимося і попросимо Бога, щоб благословив це щастя. Господь Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за чудового брата Олега. Ми дякуємо, Боже, за, за те, що Ти довів його до цього місця, за те, що він пройшов жахливі умови війни, був в окопах, був під обстрілами, йому життю загрожувала небезпека, але зараз він тут перед тобою, він живий, здоровий. І саме головне, Господи, в його серці живе віра в Тебе. Вона збережена, вона не втрачена. І я, ми дякуємо Тобі за це.
Друзі, ми вже прямуємо назад до Києва. Короткий звіт про те, що ми зробили в цій поїздці. В цій поїздці ми відвідали багато військових, у нас було багато точок. Ми передали пікап, який був повністю відремонтований, восстановлений і зараз знаходиться в гарному стані у наших військових. Вони вже на ньому виконують бойові задачі. Ми також передали дрон для наших бійців-мінометників, які, який їм дуже був потрібен, бо їхній дрон збили росіяни і вони були сліпі. На даний день у них є очі і хлопці працюють. І, повірте, дуже ефективно. Ми завезли декілька генераторів нашим військовим для обладнання бліндажів. Також отримали генератор цивільні в Константинівці люди, бо у них там дуже така критична ситуація, він їм потрібен. Також ми завезли нашим військовим. Я, на жаль, не можу сказати, що це за військові і де вони знаходяться, вони мені заборонили. Але я скажу те, що ми завезли зарядну станцію, яка їм дуже потрібна. Хлопці півроку живуть без світла, без умов, без нічого. Ми їх забезпечили станцію, яка їм буде заряджати рації, телефони, батареї до дронів і все інше. Це те, що касається матеріальної сфери. Але, мабуть, найголовніше те, що ми приділили їм увагу як друзі, і ми, як служителя, як капелани, послужили хлопцям, ми привезли причастя. І я вам скажу, що я не очікував е, такої реакції хлопців. Хтось почав просто е, плакати від того, що він зможе прийняти причастя, від того, що він просто зможе прийняти заповідь. І це було дуже зворушливо, ми теж ледве стримували сльози, а хтось і не стримував. Хлопці прийняли Боже причастя, в них прийшов мир на серце. Ви не уявляєте, які це емоції і як це було для нас дорогоцінно. Це було дуже потрібно, і ми зрозуміли, що ми будемо це робити постійно, на постійній основі, і всі віруючі, вони будуть отримувати, будуть отримати можливість прийняти заповідь Божу. Це була ефективна поїздка, і, можливо, вона стала завдяки вам, дорогі друзі. Тому закликаю всіх допомагати армії, не опускати рук і вірити в нашу перемогу. І якщо ти можеш, в тебе є змога, то донать і наближай нашу перемогу. Всім дякую, до скорих зустрічей.
Війна війною, а служіння ніхто не відміняв.
Навіть мудрий Соломон від одного разу сказав, він каже, що краще сусід, який знаходиться поряд, ніж брат, який далеко.